Вас зараз очікують. Так, дивіться. Бачу, що у вас є багато хвилювань щодо ось стосунків, можливо, по роботі або особистих відносин, так, із темноволосим чоловіком, але насправді все буде добре. І взагалі щастя йде у ваше життя. І також ось, можливо, ви хотіли заключити якийсь договір або там звертатися по допомогу до цієї людини, так? То ось він вам обов'язково допоможе. Так, ось взагалі цей чоловік, ну, не тільки цей чоловік, а взагалі якась людина прийде вам на допомогу. Тобто вам можуть запропонувати як і переїзд, так і нову роботу, так і грошову підтримку, бізнес-партнерство або співпрацю, так? Ну і завдяки цій співпраці або цим новим можливостям, які прийдуть до вас, можливо, ви хвилювалися, що у вас якось нічого не вдається, так? Що все немов застрягло. Ну, не хвилюйтеся, все вийде. До вас йде щастя. Нарешті ось ви зможете також дозволити собі все, що ви хотіли. Можливо, також ви поїдете відпочивати завдяки цій новій роботі або цим грошам, які прийдуть до вас.